Що стоїть за красивими інтер'єрами та ремонтами? Етап чорнових робіт. Зараз покажемо, що впливає на довговічність вашого ремонту. Давайте спочатку про те, з чого цей етап складається. Це перепланування, тобто демонтаж і монтаж стін. Далі це прокладання чорнової електрики, чорнової сантехніки та штукатурка стін. Всі ці роботи виконуються спеціалізованими майстрами, тобто бригада електриків робить електрику, бригада сантехніків сантехніку і так далі. Це важливо з точки зору якості виконання робіт, тому що вузька спеціалізація саме це і забезпечує. Що важливо обов'язково зробити на цьому етапі? Перше, коли виконані роботи, то перевірити їх відповідність проєкту, тому що в майбутньому ці помилки, якщо вони будуть виправляти, дорожче, ніж зараз. Також важливо зробити випробування, тобто перевірити під тиском систему водопостачання для того, щоб виявити, чи є десь протічка. І також продзвонити всі кабелі для того, щоб подивитись, чи всі вони коректно працюють. Також, що ми робимо, це фіксуємо всі приховані роботи, тобто робимо фотографії, де як прокладені кабелі, каналізаційні труби і так далі, для того, щоб у майбутньому у замовника була ця інформація. І стосовно вартості, зазвичай перший етап займає 20% від загальної вартості ремонту. Хоча ці роботи, вони, мабуть, найважливіші в усьому ремонті. Як підсумок, чорнові роботи – це про те, наскільки довго все прослужить. Якщо вам потрібно зробити ремонт цивілізовано та відповідально, залишайте заявку на нашому сайті для прорахунку вартості ремонту.